Привіт, підписники.
Привіт, підписники!
Ой.
Лавро ще не навчився вимовляти нормально підписники, щось заплутався. Як так тарабанити, вибирати щось, то це він все знає. А як ви говорите, то сміється сам з себе, що не може нормально сказати. Е, всім добрий, чудовий раночок. Хотіла з такої заставки зайти з Лавруші.
Мама, я кажу, яка мама. А я не знаю, як.
Е, трішки з ним посміялися, поки знімали. Він же сто разів забувся, що має говорити, всі слова забувся, все забувся. Але є як є. А з вами сьогодні проведемо цей день, цей ранок, точніше, разом. Вам такий невеличкий влог під каву. Покажемо, як ми святкували Великдень і як з дітьми робили крашенки. Тому бажаю приємного перегляду. Не забувайте ставити лайки, обов'язково підписуйтесь і погнали дивитися відео. Покажи. Да, наливаємо так одне яєчко. О, да. Тепер бери другий колір, який ти хочеш.
Це що це? Я синій.
Отак.
А це що це?
Бери. Я не знаю, який це колір. Дивись, фіолетовий.
Раз, два, три. Фіолетовий. А я буду синій, блакитний берем.
Ага. Да, і перевертаєш так от легенько. Якщо руки запачкаються, нічого страшного, воно потім вимиється. Отак, бери за хвостика, да, тримай лучше. Отак, да. Отак, супер.
Пожалуйста.
Да, бо потім, щоб не вставити його, щоб воно засохло. Поняла?
А це що це за гад? Розовий.
Да, тільки акуратно, бо він...
Чи медовий?
Не знаю. Я ще до вас підсуну поближче, почекайте.
Да. Мамо, ну захаряче є.
То акуратно, будь ласка. Давайте так витираємо. Подивіться, що робиться. Я вже жовтий перевернула випадково, тепер без жовтого осталося, але нічого. Потім покажемо, що у нас вийшло, да?
Да.
Ми так робимо кожного року. Беру звичайні барвники, розвожу їх он в стаканчиках, заматую в рушники паперові яйця, зав'язується все діло, щоб вони не розлетілися. І ось так от хлопці наливають потрішки, і потім покажемо, що вийшло. Давай, Марко, ріж. Получиться? Отак, знімай, да. Отак, о, все. І тепер можеш руками доставати. Воно, бачиш, очиститься. О, ого, диви, яка красота. Очищай від салфетки. І став туди, воно, і зайчика того. Покажи, який де получився.
А я?
Опа, диви, який гарний.
Це Маркін?
Да. Тепер Марк свої, а потім ти свої.
Це мої.
Марк свої рожеві відкриває. Можеш так просто порвати, можеш відрізати хвостик.
Мам, це мій.
Ні, це його рожеві, твої білі. Я ж завертала, щоб ви знали свої. О, диви, як Марка відкривається. Як ти, Марк, яєчки?
Да. Кут.
Тільки десь не побий. Отак легенько, знаєш, рукавички великі, але старайся акуратно. Круто вийшло?
Мама, Надо на відео.
А ну-ка, показуй.
Mm.
Ого, як гарно те вийшло, Марко, клас. Дуже гарно, молодець, покажи, який вау.
Ще одне, да, в тебе?
Де що воно буде супер гарне.
Звісно, буде супер гарно. Після того, як ми на них наливали барвники, вони постояли буквально одну годинку, навіть не більше.
Триваю.
Получиться в тебе? Давай, відкривай. Це без ножниць відкривай. Отак, рви салфетку. І так, що у нас вийшло? Сторона лавра, ось таких п'ять гарних. І зараз перевернемо на сторону Марка. І сторона Марка. Ось така краса в нас вийшла. Ще хлопці хоча, хочать, кажу, хочуть клеїти наклейки, тому зараз ще зробимо наклейками.
Я
Не кричи. Давай таку на... Марк, це його ж наклейка. Він ж...
Я.
Ні, то в тебе є такі самі, так не чесно. І оцей, да, Лавра?
І все.
Так, так, які чиї яйця, покажи.
Всі мої.
Захотіли отакі от наклейки, хлопці, клеїти. Де твоє яйце? Марк, ладно, ми зробили. <laughs> От одне. Де твоє, вот твоє яйце? Яке, на яке ми клеїмо наклейку? Вибирай. На ось те? Боже, акуратно. Давай, дивись.
І все одно.
Почекай, почекай, давай відсунемо яйця.
І все одно.
Почекай, Лавро.
Я зробив, я зробив.
Почекай. Ти зробив уже? Давайте тільки по черзі, тому що щоб вони правильно приклеїлися. Оці давайте, бо вони будуть ще стікати від нас, так як прошле. Ставимо обережно. Давайте попробуємо сразу два поставити, чи що. Лавра і Марка, да? Ставимо так ближче до камери, щоб було видно, що з ними буде происходити. Від, від ці заберіть, бо вони теж зараз за цей. Вони зараз опять улетять. Заберіть, будь ласка.
Опять.
Тепер включаємо фен. І дивимось, да, що робиться? Я сказала, заберіть оцю одну.
А там мій?
Забери оцю, Марк, ви з'їхала, знаєш, хлопці. Ви як будто не чуєте, що вам говорю. Це твоя, Лавро, тримай. А тепер беремо ось цю. Беремо так гаряче в руки, якщо чесно. Пробуємо ось цю тепер. А, продуваємо феном. З усіх сторін цю крашенку. Тик-тик-тик. Все, і вийшла у нас така, як хлопці хотіли, да? З українськими гербами. Я вважаю взагалі ідеально. Ми таким, не знаю, ми кожен рік робимо. Вони такі якісь цікаві. Дивіться, це взагалі як планета.
На.
Ти зробив? Так, рівненько треба поставити. Я не знаю, чи на камеру тут буде видно, звісно. Звісно, що я роблю.
Хлопці, тепер виходить ось такі крашенки з гербом. Давай ще.
Салфетка привикла.
Да?
До цієї планети.
Нічого страшного. Як класно, да, Марк?
Да. Ще одну зробив.
Які гарні. Угу. Клеїмо останню?
Да.
О, така краса. Почекай, Марка, ну-ка, чекай, сфокусируй-ка. О, получилося розукрашене із гербами. Класно, Марк?
Угу.
В общем, хлопці захотіли, щоб вони були такими. Мені вони подобаються і без цих наклейок, але так як хлопці самі робили, захотіли, щоб були з наклейками, тому будуть ось такі. Але ось ці взагалі, їх ще маслом потрібно натерти, щоб вони блистіли гарненько і все. Всяка краса. Так.
Христос воскрес.
Молодець! Марку тяжко говорити, покажи, скільки в тебе зубів нема. Бо взагалі там нема знизу, що скільки три нема, чи скільки, да? Зверху одного нема, і ще один випадає, отой, що верхній, да? А ну-ка, покажи, як ти свистиш тепер. Отак, зубів нема, зато можна свистіти, да, сонце? І покажи, який ми тобі замовили. Я йому обіцяла, що з Реала кубік Рубіка, але ми тоді там були одного Реала і все, а це я йому пообіцяла, що з футболістами закажу. А ну-ка, зараз, Марк, вони фокусують. О, отакий з футболістами кубік Рубік. Роналду є там, Марко?
Да.
Одна у нас пасочка ось така, з жидким центром. Купили в нас в гроші. Типа дубайську Марк захотів, каже, дивись, вона тут фісташкою посипана зі всім. І я навіть не знала, що там є жидкий центр всередині. А виявилося, що є, але смачна. І друга в нас це свята святих. Ніхто не може їх виловити, а Ілля якось виловив. Ось так. Ти вже їсиш пасочку? Кусай. Смачна? Давай. <laughs> Отак. Молодці. Давайте. Дай папа. Хто? Ага. Па- папа побився?
О, папіна побилась, да? Чи ні?
Папі?
Да, папіна побилась.
Папі не побилась. Давайте тепер далі. Хто?
Папа програв.
З мамою. Давай, Лавро, ти з мамою, да? Бий маму. Ні? Хто? З Марком? Це хто?
Маркіна, да?
Ні, мами не.
Ні, мам.
О, тепер хлопці. Ну ми програли, тепер ви. Давайте. Ні, Лаврін, другою стороною.
Другою стороною.
Ось цими.
Оцей був.
<laughs> Давай, ну Марк, бий.
Сама.
Отак от.
Ні, ні, я хочу.
Давай, бий.
Давайте бийтеся, ще куча яєць, ще переб'єтеся. Ну все, тоді давайте не будете. Ви виграли обоє.
Давай.
Все, ви виграли.
Я вехала.
Все.
Один должен.
Ви виграли, тихо.
Марк всіх виграв.
Заспокойтесь. Ви виграли у всіх.
Да?
Давай. Все? Всі виграли? Хто виграли?
Мам, ти Моє.
Дружба виграла.
Це мене є?
Да.
Ну що моє?
А папа взяв Маркине. Що ти виясняєш? Їдемо куди? В село?
Да.
На шашлики до бабушки?
Да.
Теді. Теді. Теді з ума сходить. Випустили, да, Теді? Він тепер кричить. Теді. Сядь спокійно, він вже перекрутився, да, чи що це?
Ні.
Ні, нормально. Сидить. Буде їхати з нами? Буде бігати? Шашлика Теді дамо?
Ну, да.
Думаєш, да? Ну, хорошо. Виравнюйся.
Заїхали вже в село, і тато дозволив йому трошки порулити. Він такий смішний. В місті в нього не вийде так зробити, тому що там машини, тут нікого немає, всі сьогодні відпочивають, Великдень в селі. Тому є така можливість прокататися. А Марк буде вже їхати в іншу сторону, коли будемо їхати назад.
Ой-ой-ой, Лавро.
Хмелі.
Бо тут ями.
<laughs>
Ми завжди на Великдень їдемо в село до моєї бабусі, щоб тут відсвяткувати всім разом.
Довольний. Да? В Вінниці так не покатаєшся, да, Лавро?
Взяли з собою ось таке безалкогольне пиво, і воно ну супер смачне.
Ні, це не то.
Смачне?
Да. Дуже смачно.
Під курячий крик. Кури почули, наверное, що Теді, і думаю, треба покричати. Ага. Не хочеш? Теді, а чого?
Ти не хочеш?
Не хоче. Не хочеш, Теді?
Тоді не підходить.
Не підходить. М-м. Тобі на нього кричить, що він не трогав його їжу. Ти чистий. Ти довольний? А не що довольний, правда? А то все відмиється. У-у-у.
Теді, що там, вичисляєш? Думаю, впаде в когось хоча б кусочок чи ні?
Ребрышки чи вообще ти їла минулий раз? Пробувала?
Ні. Довольний? Безалкогольне пиво. <laughs> Але добре же ж, правда?
Дуже добре. Це найсмачніше, реально як настояще.
Перший раз таке. Перший раз таке, воно обично взагалі ніяке, а це дуже смачно.
Ні, ще якесь було до цього, але це.
Я не пам'ятаю, яке було до цього, але ну точно не оці обичні.
Угу.
Може, якесь нам попадалось, але ця корона сама краще. Пасхальний аестетик.
Що таке? Будемо битися?
<laughs>
Е, ні, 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 все. Я здаю. О,
Давай, давай, бабуля.
Ілля сам все маринував, все робив.
а, як пахне.
Угу.
Риба буде бомба.
А вже диви, яка рум'яна гарна. І оса ззаді мене чують, така, так гудить. <laughs> Добре, що я не боюся ос. Але о, все улетіло. Що? Що, красавчик? Що, сонце? Що? Не хочеш Теді дружити, ні? Не хоче. Не підпускає Теді до себе, да? Гарчиш. Каже, це моя територія, правда? Теді гості приїхав і уїде скоро. Що, Ілля, перевертаєш?
А, конечно.
Це перевернув. Красота! Я вже назнімала з усіх ракурсів, я вже як мама. <laughs> Спецефекти дим і Ілля на фоні сидить.
Сейчас тіло. Лавло, не можна цілитись ні в людей, ні в животних.
Так, мама ще ще картошечки піднесе.
Что это такое за
Ось місце для картошки. І взагалі краса.
Вкусно, Лавро?
Які ви будете?
А ну давайте, мама, сідай, поцокаємося.
Митися.
Що, голубці?
Як Марк таку треба тримати? Другою стороною.
А ну, по черзі.
Другою.
Лавро взяв? Давайте я візьму це з зайчиками.
А папа
Такі в мене була, не
О,
програв.
вийшло.
папа програв Марку.
Давай следующий, Маркуша.
Давай, Марк, следующим. Дедушка.
А, діда програв.
Деда програв, давайте, бабушка Оля. То бабушка Оля програла?
О, да, бабушка Наташа сейчас.
Давай.
А ну давай я.
А, програла.
Бабушка Наташа програла. Ну, нічого себе.
О,
А,
Бабушка.
програла.
давай, а давай з собою.
Давайте.
Лаврентий, а ну давай ты.
Давай.
У мене тільки чуть-чуть.
Да я с тобой.
О, мама виграла. <laughs> О, хто бабушка?
Аба! Ничего. Бабушка.
А всі... Я виграла, диви.
О,
А з тобою я, а
У мене ціле вон. А,
а бабушка
мене вже, а мене
бабушка ще давай.
ще давай, фінал.
вже з обох сторін. О!
А, а, бабушка виграла.
О, бабушка. Поняла, мама, знак, виграла за всіх.
А давай з тобою ще?
Давай.
Давайте, почекай.
Я тобі ножика принесу.
Такого, Наташа, візьми такого м'яска хліба.
То, а, Марк виграв, Марк виграв. Що ви кажете? Марк виграв.
Два ножі бери.
Все, клас.
Він що, два яєчка якраз лишив?
Зараз, зараз вона принесе ножі, Оля.
Давайте.
А сіль десь діти, то то є сіль, хрін. Нельзя тут ставити бараболю, ні?
Ще. Мамине, Лавро виграв. О, є побідне яйце.
Постав там десь бараболю.
А ну-ка, що, хлопці, довольні?
А хліб, а хліба сюди постав, бо тут нема на столі.
Є? Всі виграли?
Може, на диван став чи ні, щоб не мішало тобі.
Хлопці виграли, да? Знову хлопці, молодці. Всі вже на вулиці набігалися, напригалися, все наробили. Подивіться, яка краса, який у нас великодній стіл. Зараз всі наїмося і будемо вже вирушати додому. Хлопці вже сильно втомилися.
Ну все, не надо.
Пока. Пікне. Чо? Ну пікай, пікай, надо. Отак. Вони почують. Тепер Марк назад їде. Да? По вулиці. Оце дитяче щастя, проїхати з два метри тут.
Папа, вертай! Вертай!
<laughs>
Куди ти їдеш?
Дивиться, дивиться.
Рамлася, да.
<laughs> Лавро, головне, як сам їхав.
Mm.
<laughs> Оце тепер Марку коментує, да, як їхати? Ага.
Га, я сам їду.
Ти молодець. Ой, тут бачиш, які.
Сам рукою киваю, да.
Конечно. Їдь, виравнюйся.
Я повороти сам роблю.
Угу. Папа в дитинстві так катав? Розрішав приїхати?
Так.
Да? А мені теж розрішали по селу проїхатися, тільки на Жигулю, правда.
Давай, давай.
<laughs> Там не було автомата.
Та ще ще повертай.
<laughs> Це було тяжкіше, але теж розрішали.
Це так.
Угу.
Що їхали? На мотоциклі, да? Класно їхали? Виравнюйся, Маркіч. Наконец-то нормальна дорога, брусчатка закончилась.
Марк такий серйозний.
Марк, на дорогу дивись.
Марк, коли будемо ти машину купляти? <laughs> Де за дорога?
Угу.
Диви, як ти гарно їдеш. Бачиш?
Ну, зараз поки не часто машини, да?
Да.
Ну тут нема, ти ж село, бачиш, тут ми їдемо, тут машина рідко їздить.
Справу тримай.
На дорогу ми ж тебе не будемо на трасу виїжджати з тобою, а отак то в селі можна прокататися, тут де нікого нема. Привіт! Кажи Теді пока, до нового відео. Кажи пока, до нового відео. Отак, молодець.